Всем привет, это видео из итогами года. Обсудим, что было в 2025 и мы обсудим планы на 2026. Но перед этим хочу сказать всем спасибо, кто меня поддерживал. Тем, кто писали позитивные комменты, вы просто смотрели видео. Тем, кто меня рекламировал и добавлял три листи. Я дельний велика хочу що хочеш що дати секру. Сехри, якщо ти смотриш, твої рапці дуже сильно допомогли моєму каналу. Велике тобі спасибо. Переходимо до аналітики каналів. Ігровий канал на якому не приходили відео уже тільки місяць. Да, у мене ігровий канал на якому більше 1000 підписників, але в сломте 5000 YouTube Shorts. Яки не смотрят основні відео. На практиці активної аудиторії, которая слідить за соцсетями и так далее з цього канала. Даже не на 20, تقريبا ну з этим. А рухується цей канал з ним вав приблизно така времени як і этот. Я при на врушенні повністю на этот Но в 2026 я, наверное, планирую выпустить примерно 4-5 видео. Одно из этих видео уже сделано. Та, но в 2026 Переходимо до канала Аниме ВП. Никого не удивлю, если скажу, что канал очень сильно вырезал. Если взять около ру One Piece Blogging сейчас и взять нынешних One Piece Bloggers, которые до сих пор снимают, то я бы в топ-9 по популярности. Что я считаю, уйду уже хорошим прогрессом. Да, сейчас у меня падают просмотры. Но это не страшно. Просмотры может падать и может взрастать. Через это проходят все блогери. Что еще может быть Займайтесь по каналу Аніме ВП, тому що в мене дуже сильно заріс качество монтажа. Не бере уже последні відео. Допустим, якщо взяти відео про норуту, то в плані монтажа вона буде на дві, ніж моє старе відео. До каналу аніме ще вернімося, зараз приходимо до Твіа і нарезок. Да, я іногда по по і я можу стримати на твіче. Силка на мій твій канал в описании під відео. Також є канал з нарежчиками і нарізникам по по баргую. Зараз судимо провали того року. Я їх можу підмітити в себе тільки два. Перше, що моя игра тереплей з Роблексі, які далі доволі таким много времени. В принципі, виліченость доволі. Такі прикольно разні лекачі з різними типом ігрі даже якийсь там скритий сюжет був. Почему это ведь не потому что в эту игру нельзя поиграть. Я изначально думал, что проблема в возрастном рейтинге, но оказалось, что это не так. Я сделал попитку в разберем, но не получилось, дальше тратить время на это я не хочу. Тому десятки часов моей жизни пошли Второе, то что я то что в организации взяти все аккаунты сумарно, то больше одного на миллиона подписчиков. было приблизно 1.3% от реально. Я скажу,

Я, Самико, Усупчик, Прамбаса Вп, Сулюс, нарешк, Томиса, Емер Больс, Палюболожки, Данил, А, Чонгунчик, Дозіма, Артур, Зелюди, Кайборви, Костихмірні, Федор, Петарда, Ореде, Худгарем, Чесвеш и І всі вони присоединилися за последние півгода. Що я вважаю доволі хорошим прогресом, надалі дальше йде мало про 2026. Во-первых, я планирую искать собственную мангу комікс. Сюжет уже готовий. Остались на титул, хто може нарисувати. Якщо Вас це інтересує, то подробний проєкт можна посмотреть в моєму телеграм-каналі. Також планирую набрати більше 26 000 підписчиков до 2027 в моєму телеграм-каналі. Силка на які в описании під відео. Також посчитав примірне час, скільки я монтував відео. Зазвичай в день я роблю мінімум 3 години активної роботи. Іноді більше, іноді менше. По типу в цьому році рекорд 10 годин активної роботи в день. Тому сумарно робити в прем'єру 52 дні активної роботи в рік більше. І да, це без учету стримав та загрузок. Понімаю, в цьому році було багато роботи, але в наступному році планую навіть більше. Так якщо комусь інтересно, от вам різні статистики. Та на цьому все. Хочу вам побажати хорошого 2026 року. Всім дякую за просмотр, всім удачі та всім пока.